Двоє рожевощоких янголяток сиділи на хмаринці, сперечались.
Найкраща, наймиліша, ніжна, рідна, добра.
Ти ж моє щастя, почув один з них, і на вустах засяяла усмішка. Ти мій найдорожчий скарб. І золоті промінчики освітили обличчя іншого немовля. Янголику, сонечко, зайчику, щодня і щоночі промовляли ви, матусі рідненькі, до своїх діток. Але швидко плинув час. Перший крок, перше слово, з'явився зубок.
І маля вже вели в дитсадок. Пам'ятаєте ті хвилювання? І недоспані ночі, зітхання, ваші купа питань на першій зустрічі з директором. А як у вас годують? До якої групи моє зайченя піде? А як довго дитя в садочку має перебувати?
Малята у садочку над кашею бурчали. Звичайно ж, в перші дні шалено за мамою скучали. Проте і вихователі, і няня не менше стресували, хоча ні разу цього і не показали. З малечею носились, голубили й цілували, а згодом у маля з'явилися і друзі, вже разом веселилися, стрибали, обнімались і зовсім не журились.
Перші знання давалися нелегко, проте сонечки ясненькі старались всі гарненько і клеїти, і вирізати, і пензликом листочка не калякать, а розфарбувати. Бо ж на подарунок вам, наші миленькі, матусеньки кохані, ніжні, дорогенькі.
Вже рік минув, кмітливі малюки засмаглі, загоріли, вже бігли в дитсадок. Вечірки там влаштовували, грали у пісок, ліпили башти, пиріжки та грали в дожини. Хоч і малого зросту, але були малята вже вправні помічники. Місили, чистили, нарізали, мішали, готували смачні пиріжки, салати вітамінні.
І ось же перед нами не малюки шалені, а дітки вправні, умілі та старанні, своїм уже характером, і ніжні, й норовливі. Але ми знаєм точно, вони для вас єдині. І кожну їх секундочку любов'ю ви сповняєте, бо серденько рідненьких для янголика б'ється і не зупиняється.